Доброго дня, мої любі! Рада вітати вас в нашому пункті незламності. Дякую, що зійшлися сюди на годенки. Отож, прошу, зручно вмостіться. Ви, жіночки, займайтеся своїми господарськими справами. А для вас, діточки, я щось приготувала. Завтра велике, одне з найулюбленіших у дітвори свят. А хто з вас скаже, яке завтра свято? Яке те?
Миколая.
Миколая.
Да.
Так, завтра День Святого Миколая Чудотворця. Кілька років тому я написала про нього казочку для своїх внучат Ігорка і Максимка. Так сталося, що сьогодні вони далеко від мене, за кордоном. Я їх дуже люблю і скучаю за ними. Тож пропоную і їхній, і вашій увазі казку про Святого Миколая Чудотворця. Зараз ми з вами помандруємо в село Миколаївку героїчної Миколаївської області. Ану, заплющіть оченята і уявіть собі це село. Миколаївка – мальовниче українське село, що купається у хвилях порослих лісом і дубів. Підносяться до хмар могутні крони віковічних дубів нелемів, темніють зеленню креслаті ялинки, світяться свічечками білоколі берізки, виколисують вітер струнконогі кучеряві сосни. Чепурні оселі ніби вишивка на ризах пагорбів, що плавно спускаються до вузенької річечки, яка котить свої хвилі до буйних лугів. У центрі села, як дивовижна квітка, красується позолоченими куполами Миколаївський храм. Побудований, як кажуть місцеві, ще за Пруських. А он на пагорбі під хмарками, на узвіссі, блищить шибками в промінні при західне сонця хатинка діда Миколи, місцевого лісника, якого миколаївці глибоко поважають за мудрість, доброту, готовність завжди прийти на допомогу. Скільки років дідусю, ніхто не знає, а коли запитують, Він тільки посміхається у білу кучеряву бороду і каже: "Ага, хіба їх всі порахуєш? Та й часу рахувати немає. Бо он потрібно те зробити, і те, і те". Незважаючи на свій поважний вік, він завжди у клопотах. Однак двічі на рік дідусь спускається зі свого пагорба, святково одягнений в вишиванку, що аж світиться білизною і вабить очі кольоровою гамою узору з-під верхньої вдягачки, до храму на службу Божу. Це буває двадцять другого травня на весняному дівчатому Миколи і дев'ятнадцятого грудня на зимовому Миколу. У селі храмове свято, тому людей сходиться до церкви багато. У дідуся, як кажуть люди, легка рука. Тому на Курчатого Миколу щороку виносили до храму молоденького баранця і ярочку на постриження. Люди півколом ставали на церковному дворі, в центрі дідусь виконував обрядодію, а молоді, взявшись за руки, вели хоровод, співаючи. А ну, жіночки, може, пригадаємо, як колись ми в молодості співали.
Святий Миколаючку, пострижи нам ярочку, ярочку, яриночку, цю Божу твариночку, барана рогатого для роду багатого, а вовну розправ повни дівчатам нахилити. На вовну теплом дмухни нам на теплі кожухи.
Потім усі гуртом йшли на поле, де дідусь щедрою рукою засівав гречку. У селі гарно вилися вівці, ткалися килими, шилися теплі кожухи, валялися валянки. Щороку родила гречка. Був чудовий медозбір. Усі були впевнені, це тому, що у діда Миколи легка рука.
На зимового Миколи дідусь спускався зі свого пагорба з санчатами, завантаженими подарунками. Дітвора з нетерпінням чекала його, адже він не забував ні про кого, обдаровував кожного. Тому глиняного свищика, тому голосисту калинову, вербову чи бузинову сопілку, тому торбинку ліскових горішків, а випечені дідусем пряники-медівники отримував кожний. Їх так і називали Миколайчики. Жодна найвправніша господиня не вміла спекти такої смакоти, як дідусь Миколай. З веселим блиском у очах, що аж промінилися добротою, вручав дідусь Микола декому різочку. Журив непослухів. Слухатися старших треба і думати головою, що робиш, а не п'ятами, бо вона не тільки для того, щоб шапку носити. Більше, хлопче, без дорослих не йди купатися в річці, бо втопишся. І добре було б навчитися плавати. Погані слова казати зась, бо вони і повітря, і душу забруднюють.
Не можна.
Один у ліс ніколи не ходи, бо заблудишся. Чужих грушок без дозволу не рви, краще попроси. Дадуть. Мамі по господарству допомагай, не лінуйся. Домашні завдання виконуй повсякчас, бо кілки пригодяться в плоті, а не в щоденнику. Присоромлені грішники брали різочки, чемно подякувавши, і виходили, приголомшені думкою. І звідки дідусь знає, де і в чому я провинився? Його ж близько не було. А може, це саме він мене тоді з халепи виручив? Закрадалася в голову майже неймовірна думка. А той тільки якось по-змовницьки підморгував і посміхався в свою розкішну білу бороду. Про дідуся в селі розповідали різні, часом дивовижні історії. Казали, що він серцем, як радаром, відчуває чужу біду чи скруту та квапиться допомогти.
Коли в будинок Поліщуків вдарила блискавка і спалахнула пожежа, хтось бачив, як дід Микола прожогом вискочив зі свого дому під дощ, упав серед двору на коліна, простяг руки до неба, молячись, і враз бухнула така злива, що вогонь вмить зашкварчав і погас, не встигнувши наробити великого лиха. А Сашко, моряк, розповідав. Він не раз ходив на торговому судні в кругосвітнє плавання. То він розповідав, як одного разу їх оточили сомалійські пірати. Ось-ось на абордаж підуть. А мені дід Микола привидівся, ніби стоїть на кормі, посміхається. І раптом густий, як молоко туман, незвичний у тих широтах, впав на переслідувачів, а ми, як по чистому тунелю, вислизнули з пастки. Дядько Іван Півторак розказував, як віз із лісу дрова і, прошкуючи, застряг в трясовині. Вже коней по коліна засмоктало. Думав, що кінець. Та враз десь дід Микола взявся і ніби за виграшки витяг навантаженого воза разом з кіньми і зі мною на сухе. Я тільки очі вилупив, а коли дійшов до тями, його вже й нема. Розповідали й таке. Пішов один дядько взимку в ліс нарізати молоденький гілочок груші дичі на лікувальний чай. І напав на нього блуд. Довго воно мене водило, вже й смеркло, аж бачу, ніби щось світиться попереду. Підійшов ближче, визирнув з-за дерева, а посеред поляни на пеньку, освіч... освітлений повним місяцем, як ліхтарем, сидить дід Микола, а довкруж нього дикі звірі. Він їм щось толкує, а вони його, ну чисто тобі, як діти, слухають. Можливо, тому, коли люди йшли влітку до лісових суничниць чи малинників по ягоду, ведмеді їх не чіпали, а помітивши, забиралися геть. Жодного разу гадюка не вкусила нікого з миколаївчан, а випадково зустрівши, старалася якомога швидше шурнути собі в хащу.
Дикі свині не травили постійно, вминали людські городи. Худоба спокійно паслася в лісі, не лякана, а необережні овечки, заблукавши, невдовзі знаходилися живі і неушкоджені. Цьогоріч, напередодні зимового Миколи, дідусь, як завжди, був зайнятий подарунками для дітей. Уже вечоріло. Раптом хтось постукав у шибку. Дідусь вийшов на поріг і впізнав в сутінках Миколку, наймолодшого поліщукового хлопчика. Дідусь, там, на лісовому озері, два лебеді, в одного крило покалічене. Мороз сильний бере, вони замерзнуть, аж зойкнув хлопчик. Заспокойся, Миколко, не замерзнуть, не дамо. Тільки поясни мені, чого це тебе проти ночі аж до озера понесло? Я щодня їх підгодовував, вже другий тиждень. Хотів їх додому забрати, а вони не даються. А сьогодні мороз дуже бере, померзнуть. Не хвилюйся, я зараз піду туди і заберу їх. А як не дадуться, там до них підступу нема. Мені дадуться, а ти ж пар додому, бо батьки вже, певно, хвилюються, що тебе немає. Дідунечку, а можна я з вами? Так благально. Гаразд, ходімо, а потім я тебе додому заведу, бо вже зовсім темно робиться. Накинувши на плечі кожушину, дідусь причинив двері, і вони попрямували до озера. Дійсно, на маленькій темній латці незамерзлої води біліло дві кучугурки. Дідусь хотів підступитися до них, та молода крига ламалася, і жирне чорне баговиння аж чавкотіло під ногами. Тоді він вийняв з-за пазухи недопалок свічечки, який сам по собі спалахнув яскравим вогником і підняв його над головою. Лебеді підвели свої граційні голівки. Ось вони вибралися на кригу, стрікнули з пір'я блискучі краплини води і зашльопали лапками По засніженій стежині, йдучи за Миколкою і дідусем. Хлопчик був вражений такою дивовижею. Хотів запитати в дідуся, як це йому вдалося, але той тільки підморгнув йому, приклав палець до губи, мовляв, мовчи, ні звука. Вдома дідусь насамперед оглянув покалічене крило. Промив його якимось трав'яним відваром, перев'язав. Потім вніс оберемок пахучого сіна, постелив на долівці, насипав коритце зерна, налив полив'яну миску водиці. Вечеряйте. І до Миколки, а ми додому, бо перепаде нам добряче від твоїх батьків на горіхи. Ви б подякували своєму рятівникові, посміхнувся, одягаючись до лебедів. І ті, о диво, закивали своїми голівками, ніби погоджуючись. Стурбованого Миколчиного батька зустріли на околиці села. Вибачай, Михайле, то я винен, що хлопець затримався допізна. Допомагав мені у справах. Хороший у тебе син. Не сварися на нього. Попрощався з батьком за руку, простяг правицю Миколці. Гіпноз? Пошепки запитав хлопець. Еге ж, ствердно кивнув головою і загадково посміхнувся. Вранці дітвора барвистою зграйкою купчилася коло храму, з нетерпінням чекаючи дідуся Миколу з подарунками. Миколка раз по раз зиркав у бік хатини, однак там ніхто не з'являвся. Може, щось трапилось? Непомітно він відділився від гурту і попрошкував до хатини. А сталося, дітки, ось що. Коли дідусь попрощався з Миколкою і його батьком та попростував утоптаною в снігу стежиною додому, раптом перед ним з'явився Янгол Божий і сказав: Святий Миколаю, Бог терміново викликає тебе на небо. Терміново? А перевдягнутись я встигну? Ні, терміново. Невидима сила підняла його і понесла в небо. Виявляється, що це на святого Миколая Чудотворця надійшла скарга від святого Касіяна.
Несправедливо чиниш, Боже, заявив Касіян. Я день при дні, три роки підряд товчу молотом нечисту силу, і тільки на четвертий високосний рік, двадцять дев'ятого лютого, маю іменини. А Микола Чудотворець аж двічі на рік. Люди його шанують, храми в його честь будують, а він швендяє вічно десь, бо тут, на небесах, його ні, ніколи не видно. Ніколи його на місці не застанеш. Навіть з іменинами його привітати не завжди вдається. А ось і іменинник, сказав Бог, побачивши Миколая. Що це за вигляд? Здивувався він. І чоботи в болоті? Де ти його знайшов, коли сніг кругом? Та тут таке трапилося. Прости мені, Боже. Заклопотався подарунками для дітлахів і не догледів, що лебеді в біду потрапили. Прийшлося рятувати, та й забрьохкався. Піди в ризницю переодягнися, бо ось Касіян та й інші небожителі хочуть тебе з іменинами привітати. Касіяне, промовив Бог, коли святий Миколай вийшов. Ти небожитель і Микола небожитель. Однак його обов'язок служити людям усякій живині. То він більше часу проводить на землі коло людей, щоб бути до них ближче. А раз він ближче, то й шанують його більше. Та й трудиться він невтомно повсякчас для їхнього блага. У цей момент зайшов у світлицю Божу, переодягнений у золоті шати святий Миколай, і почав приймати вітання з іменинами. Усі святі поздоровляли його, церемонія тривала всю ніч, ранок. Звільнився в передобіддя і чимдуж, не переодягаючись, на землю. Бо ж діти чекають, і лебеді. Лебеді були нагодовані і доглянуті Миколкою, що сидів на ослоні коло вікна, виглядаючи дідуся. Коли той несподівано з'явився серед хати, ніби з неба впав, то хлопець аж очі долонею прикрив, осліплений неземним сяйвом. Дідусю, а я давно догадався, що ви, святий Миколай Чудотворець, ви дуже-дуже добрий і дуже-дуже мудрий, і з іменинами вас.
І тебе, мій тезко, вітаю. А про те, що знаєш, нікому ні слова. Домовились? Домовились. Ось я зараз переодягнуся і мерщій з подарунками до дітей, бо ж від самого ранку чекають, померзли. А ти мені допомагатимеш. З тебе, хлопче, молодче, гарний помічник буде. Дідусь поплескав Миколку по плечу і посміхнувся. І так хороше стало хлопцеві на душі, ніби сонечко весняне обігріло його зсередини, розтопило всі недавні хвилювання й тривоги, і серце, незважаючи на зиму, блакитним проліском розцвіла радість. Ось такий він, дітки, святий Миколай Чудотворець. Він виконує всі бажання. Сьогодні найбільшим бажанням усіх українців, і дорослих, і дітей є перемога. Давайте всі разом попросимо Миколая про це. Давайте, дітки, піднімемося. Ой, о! Складіть рученятка так, як до молитви. Святий Миколаю,
Святий Миколаю,
ми тебе благаєм,
ми тебе благаємо,
прийди на підмогу,
прийди на підмогу,
наблизь перемогу,
наблизь перемогу,
не дозволь палити,
не дозволь палити,
не дозволь стріляти,
не дозволь стріляти,
хай зітхне полегшено
хай зітхне полегшено
Україна мати.
Україна мати.
Святий Миколаю,
Святий Миколаю,
пошли порятунок.
пошли порятунок.
Це буде найкращий
Це буде найкращий
всім нам подарунок.
всім нам подарунок. Амінь.